Розвиток або започаткування власного бізнесу в умовах повномасштабного вторгнення. На Буковині вже понад рік діє урядова програма "єРобота". Окрім облаштування закладів харчування, аптек чи пекарень, з'являються й нові робочі місця. Про успішні приклади реалізації державної ініціативи у Чернівцях дивіться у наступному матеріалі. Ганна Венерська – адвокатка, однак зараз вирішила започаткувати інший бізнес. Почувши про ініціативу державної програми "єРобота", у листопаді 2023 року відкрила у Чернівцях кав'ярню.
До нас з чоловіком, співзасновниками ми є адвокатського об'єднання, часто приходили клієнти після того, як завершено вже справу, просто попити нашу каву. В офісі в нас є кава, дуже смачна, і вони підходять, ми з вами поспілкуватися, хочемо попити каву. Так виникла ідея в нас відкрити кав'ярню для того, щоб мати зустрічі в таки неробочому форматі.
Про можливість отримання гранту Ганна дізналась випадково. Бізнес-проєкт подала в останній день прийому. Тому, посміхаючись, жінка каже, що буквально стрибнула в останній вагон.
Далі відбувалося як? Мій бізнес-проєкт було підтверджено, я пройшла відповідно співбесіду. У Києві затверджено також, бо я подавала іноді зміни до бізнес-проєкту, так як ми є адвокатами, нам це було, чесно, не важко, бо розуміємо, на що потрібно було звернути увагу. Відповідно, знайшли приміщення, почали роботу, ремонт, закупили обладнання, яке ми можемо вам показати. У нас більша частина грантових коштів пішла на обладнання і на закупівлю саме кави.
Серед основних вимог до надання грантів – створення нових робочих місць, розповідає заступниця директора Чернівецького обласного центру зайнятості Ольга Багрій.
Основною умовою отримання мікрогранту, це і на що може бути витрачено грантові кошти, це придбання обладнання, сировини, матеріали, витрати грантових коштів на оренду приміщення тощо. Також основною умовою дотримання отримання мікрогранту є створення нових робочих місць. Тобто, якщо це сума гранту 150 тисяч гривень, то це створення одного робочого місця. Якщо це сума 250 тисяч гривень, це створення двох і більше робочих місць.
Ганна Венерська каже, скористалась мікрогрантом на суму 250 тисяч гривень, а працівників допоміг знайти центр зайнятості.
Всі наші працівники були прийняті нами за допомогою центру зайнятості, так як саме з центру зайнятості ми подавали заявочки, відповідно, нам рекомендували працівників. Всі працівники проходили стажування на робочих місцях. Також у нас є одна внутрішньо переміщена особа, працівник, за яку ми також отримали відповідно кошти, компенсацію.
Всі, хто працюють, прийняті за допомогою центру зайнятості.
У 2023 році гранти отримали 356 осіб. Частина з них започатковує власну справу, решта розширюють діючий бізнес. Це дало можливість створити понад 750 нових робочих місць в різних сферах діяльності, розповідає Ольга Багрій.
Найбільше, так по статистиці, якщо дивитися, це оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів, це харчування, також переробна промисловість, охорона здоров'я. Відкриття пасіки було або розширення пасіки, також крафтові сири відкриття. Це такі моменти, які вони одні буквально там на нашу область всі, але сюжети були зроблені і представлені на всю Україну. Тобто автентичність нашого регіону дозволяє займатися таким видом діяльності.
Озираючись на пройдений шлях, Ганна Венерська з впевненістю каже, починаючи нову справу, головне не боятись та не здаватись. А такі гранти допоможуть почувати себе впевненіше у власних кроках.
Якщо ми не будемо працювати в нашій Україні, то не буде України і нікому ми не будемо потрібні. Чому потрібно починати бізнес? Це не страшно. Найстрашніше – це просто почати, починати діяти. Частіше люди мріють, мріють і ніяких дій до своїх мрій не виконують. Розпочати – це найперший складний крок, а далі все піде. Якщо працювати над своїм розвитком, над розвитком економіки, над розвитком України, то відповідно ми йдемо до найкращого майбутнього для наших дітей і нащадків.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.